Всім привіт! І я хочу вам показати свої квіточки, хто в мене жиє. Значить, в цьому углу в мене жиє толстянка, як грошове дерево. От, вона в мене була вирощена з такого одного листика. Ось. Вона в мене вже дуже давно. Ну, я не знаю, чи їй чи 3-4 роки, не пам'ятаю. Мені її віддала, ну, будемо так казати, виростила мені її сестра мого чоловіка. Вона теж квітками займається, як любитель. Ось. І в мене вона от росте. Така от рослинка. Так, далі в мене хавортія. Я її купляла перед війною. Даже, мабуть, я вам скажу, до коронавіруса. От, да, до коронавіруса. Ось, посадила я її от в таке кашпо. Це глина. Це глиняне таке кашпо без дірки. Ну, вона непогано себе тут чухає. От. Зиму вона в мене непогано перенесла. От. Головне її не заливати. Потім в мене тут теж перед війною була куплена така квітка. Це молочай, мабуть. Так, це молочай. Він в мене два рази вже цвів. Я його купила дуже в поганому стані. Він був дуже засохший, в нього корнева система взагалі була суха, сухалезна. Ось. От. Я його посадила в такий теж горшик глиняний, і він в мене тут очухався. А в нього ще була одна дітка така невеличка, але я її, ну, як, відділила, і вона в мене, ну, вона в мене загинула, коротше. Вона була дуже слабка, я її поливала, і удобряла, і нічого їй не допомогло. У мене, а ця в мене непогано росте. Це в мене теж хавортія.
От, теж в такому горшику росте. Ну, поки непогано себе почуває. Так, далі в мене йде кактус. Я його купляла теж, де я купляла цю рослинку. От, в якомусь садовому магазині великому у нас там є. Не пам'ятаю, як він, зелена лінія чи якось так називається, я не пам'ятаю. Він в мене теж в глиняному горшику. Так, з водою, ну, з діркою, будемо так казати. От, ну, він в мене вже непогано діток дав. А це і оці дві хавортії я купляла в новій лінії, але її вже нема. От, той нової лінії. Ні, її не розбомбили, вона закрилася, бо не потягла. От, кажеться, її Епіцентр викупив. От. Я туди ще не ходила і не знаю, що там. Але я завжди туди ходила і купляла квіточки, бо там вони дешевші були. Так, далі в мене цей кактус. Ну, цьому кактусу вже чи 3, чи 4 роки, я не пам'ятаю. Я його купила дуже маленьким. Він був у мене взагалі в маленькому горщику. Потім я його пересадила в більший горщик. Ну і потім він у мене от в такому горщику. Не знаю. Не буду поки його чіпати, пересаджувати, хай росте. От. Коли вже буде вилазити, от тоді я його пересаджу. Він в мене пережив трохи котів, бо мій кіт, він не їсть кактуси. А мені дали на перетримку двох котів знайома, і вони в мене його трохи погризли. От. Я сказала, що більше я тварин брати не буду, бо це, ну, це дуже важко. Не які гроші, це не стоїть. От, все. Я сказала, ні, не хочу. От, але він остався живий. От, все гарно переніс. Так, далі в мене отакий кактусик. Це, мабуть, якщо я не помиляюся, це гімнокаліціум.
От. Я його посадила теж в таку плошку, купила. Сказали мені, що це взагалі салатниця. Але, ну, я не знаю. Ну, на салатницю вона не схожа, не знаю. От я купила і посадила його. Тут теж нема, це як кашпо, нема отвору. І я його буду потрохи поливати, а може буду тільки бризкати. Бо я сьогодні його з самого ранку побризкала. Може, не треба було, але, ну, коли я його пересаджувала, я його не поливала, не бризкала, нічого. Він в мене так стояв 2 дні. От. А сьогодні на третій день я його побризкала. От, бо там коріння таке було сухе-сухелезне. От. Так, і це в мене алоє. От я не знаю, що з ним. Він в мене, ну, такий тургора взагалі нема. От, бачите? Він не м'ясистий, листя в нього скручуються. Я його вже пересадила в новий ґрунт, гарний ґрунт. Ну, не знаю. Може, неділю тому я його пересадила. От. Мені його віддали. Сусідка віддала, в неї дуже багато квітів. Вона ще мені ці... Ну, але вони в мене не вижили. І в мене не росте, от скільки я питалась купляти цей хлорофітум, ні зелений, ні цей полосатий, ніякий в мене не жив. Він просто сохне і все. Чи я його перелью, чи я його засушу. От в мене нема такої золотої серединки. От, і йому тут, ну, взагалі погано, бо в мене дуже сонячна сторона, от зараз тіньок. От, а зараз сонце повернеться в обід сюди, і у мене тут буде спека. От, і крім кактусів, в мене тут нічого не жиє. Але я опускаю жалюзі, і вони в мене тут так стоять. Так, цей горщик в мене тут, цей доларове дерево. Цей, господи, як його? Заміокулькус, я вже забуваю, у мене вже з мозгами щось. Заміокулькус був, мені його віддали. Знайома віддала, але він в такому жахливому стані, що просто капець. Я думала, що він в мене тут очухається, але ніфіга. У мене тут одна цибулька осталася. Думаю, хай сидить. От, може щось, то я його ще полью, удобрю, добривом полью, і може щось з ним буде. Так, переходимо далі.
Тут в мене ріс в цьому горшику сансев'єрія, вона в мене не жиє теж. Я її заливаю. Я ніяк не можу, починаю мало лити води, вона в мене тургор тіряє. Багато лью, вона в мене гниє. Ну, взагалі, я не знаю, як з ними це. От. Вона в мене теж не жиє в мене, ця сансев'єрія. Я хочу сюди щось інше посадити, але ще не знаю. Побачимо. Так, тут в мене я позавчора їздила до чоловіка, свекрухи, будемо так казати. І чоловіка сестра мені з роботи принесла от таку хоєчку. От, я її посадила зразу в землю, укоренила, ну, от, в такому стані. Ці листочки, мабуть, відпадуть. Але вона там, як вона мені казала, дуже в спартанських условіях жиє в них. Бо там взагалі таке тінь при тінь. Якось вона в них росте. От, і вона мені відірвала таку дітку, і я її посадила. Не знаю, буде вона в мене, ця хоя, рости чи ні. Ну, побачимо. В спартанських умовах. От, вона в мене буде рости тут. О, тут таке, ну і світло, так, напроти вікна. От, я думаю, що їй тут сподобається, бо їй багато світла не треба. Так, далі в мене тут оце от заміокулькус такий він. Мені його знайома віддала от в такому стані. Я не знаю, він у мене в такому стані вже рік. І нічого, ну, взагалі не проявляється. Тобто він не діток, не листочки, нічого не дає. І корені у нього теж ці картопельки без корней, ну, без кореневої, погана коренева система, будемо так казати. Це в мене теж хавортія. Ну, вона тут непогано себе. Фух, непогано себе тут чухає. Це в мене кактусик такий маленький. Це дітка від того кактуса. Він у мене теж дуже давно, цей кактус. От, це теж були дітки, а це, мабуть, якась верхушка. Я відрізала верхушку, бо вона була тонка там росла. Я її відрізала і посадила сюди. От, і вони отакі дітки мені дають.
От, але я його, мабуть, буду пересаджувати. Не знаю, куди мені його дівати, але може цього оставлю собі, а те віддам чи комусь. Так, тут в мене це якась адамова рослинка, я не знаю. Вона в мене росла тут. Мені такий горшик дали, таку рослинку гарну, але бачите, що в мене коїться. Не ростуть вони в мене. Вони якісь чахлики. З шикарної рослинки превращаються от в таких чахликів. Тут в мене взагалі нічого не росте, бо тут дуже жарко. Не знаю, не росте в мене. Я вже думаю, може якусь іскусственну рослину купити. Штучну рослину. Іскусственну, штучну. Штучну рослину якусь купити. На Аліку заказати і просто посадити. Не знаю, що. Або якийсь кактус. Ну і тут от це адамова рослинка. От таке. Тут вона сидить. Я, може, сюди і то пересажу. От. Я не знаю, я хочу собі купити сюди, от посадити цикас. Але я не знаю, як він в мене буде. Я знаю, що його треба потрошки поливати, бо якщо перельєш, буде тобі горе. Він загнеться, але не знаю. Хочеться мені цикас, мені він сподобався, але він дуже дорогий. І може я куплю собі ці насіння. От. Ну, поки що в мене от такі новини, в мене небагато така колекція буде, ну, не знаю, колекція, ну, небагато я на рослинки. Бо деяких я бачила взагалі, там на кожному підвіконні квітки. Але в мене тільки ця кухня, вона світла, де є сонце. А там в мене балкони, і там вони темні. Так що ж в мене тільки тут квіточки, все. От, акваріумом він в мене є, але я їм не займаюсь, бо перед війною в мене перегоріла лампа. І в мене чоловік її розібрав, і ми хотіли зробити так, щоб кожна лампа окремо горіла. Але нема тих стартерів, чи як вони називаються, що перемикають. От, і він в мене без кришки, з якоюсь лампою.
Стоїть, і там взагалі 3 чи 4 рибки осталося. Все. Ну, я його запустила. Але він у мене був дуже гарний. Я з ним дивилася, я його любила, а зараз, ну, вибачайте, щось в мене натхнення вже нема. О, так що ж, от такі в мене справи, ребята. Все, всім до побачення, до нових зустрічей.